Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, рада вас вітати. Ми сьогодні дивимося сім-десять днів, що чекає, що буде. Також залишу під відео посилання на мій інстаграм. Там також можуть бути акції проходити. Не знаю, яким, який буде формат, але подорож в Києві там трошки транслювала. Якщо там буде щось цікавеньке. І щоб не губитися, щоб можна було завжди один одного знайти. Нагадаю, що на телеграмі відкриті особисті консультації за вашими конкретними питаннями. Що чекає, що буде сім-десять днів, найближче майбутнє. Можете в форматі так, ні питання, або просто обрати ту карту, яка вам найбільше зрезонує. Давайте так будемо докладати. Нагадаю, що для спонсорів відкрита можливість ритуальної частини, тобто ви можете там робити ритуали зі мною, все описано, а також задавати одне конкретне питання в етері. Одинички. Не хочемо дивитись правді в очі, і моторошно, і невесело. От зрозумійте, яка ситуація. Так ви не живете так, як хотіли і мали би. Так, але ми нічого для цього не робимо. Щоб отак просто сидіти і відпочивати, або дивитись на своє яскраве майбутнє. Ми не робимо. Ми пливемо по течії, нічого не змінюємо, чекаємо, що самі, самі прийдуть, самі все дадуть, а не приходять і не дають. Знаєте, яка ситуація? Бо люди будуть чимось вихвалятись, і чоловіки навіть.
От коли ви будете потрапляти в таку ситуацію, коли там жінки або чоловіки, ой, дивися, що в мене є, а яка я, а який в мене там чоловік, а як я там норму виробітку виробила, або дуже добре працюю. Ну, хвалько, хвалько, навіть якщо люди, людина успішна, вона буде ставити нову ціль і її досягати. Вона не буде вихвалятися. Ми дуже скром, скромні такі, знаєте. А тут прям вся увага на чуже життя. А вас слухати не будуть. Ваші проблеми ні, повз вуха будуть пропускати. Нащо вам таке оточення? Покидайте такі заходи, такі дружби, хоча б на якийсь час. Концентруйтесь на собі. Дивіться, в кого є пара, сонечко засяє, в кого немає, про вас згадає якась людина, з якою дуже тепло було. Хто в сварці, є можливість мир, дружба. Прекрасний період, якщо ви не витратите його на інших, на тих, кому до вас насправді діла немає. Придивіться одинички, ви прям зрозумієте, про кого це я. Двоєчки. Я королева Всесвіту. Стільки енергії багато, оце в мене таке, знаєте, все треба встигнути, ще більше. двісті п'ятдесят п'ятсот задач. Я все зможу, все здолаю. А нащо його здолати? Нащо? Ну тут, бачите, блазень, сама себе дуриш. Спокійненько, все купите, коли треба, і все зробите, і зі всіма зустрінетесь. Багато всього будете робити метушні, того, чого не треба було взагалі робити. А потім сядете і скажете, нащо воно мені треба було? Вас постійно будуть смикати на якусь пусту розмову так само. А потім, до речі, тут в чому біда, двоєчки? Ви можете за свою доброту розплатитися своїми сльозами. Вам так прямо може бути дуже гірко, образливо, що людина вас ще за спиною критикує, хоча ви з чистим серцем. І ви захочете справедливості, бо там або брехня буде, або до вас дуже жорстоко хтось поставиться. Ні, людина втече від справедливості. <clears throat> У кого дуже такі жорсткі чоловіки, емоційно жорсткі, тут може, знаєте, образити, йому за це, за це нічого, а вам ще з ним спілкуватись. Не треба всім зі своєю допомогою. Свої гроші для себе, свій час для себе, здоров'я потребує уваги. Гнучкість, руки, ноги, поперек дуже сильно потребують уваги.
<clears throat> Вас можуть кудись запросити, але дивіться, якщо у вас такі підвішені стосунки, подумайте, чи треба, знаєте, йти з іншими спілкуватись. Дуже багато спокуси і дуже обережно, бо можуть бути потім плітки, що вас просто не виставили, знаєте, в такому не дуже приємному світлі. Це такі і нові можуть бути знайомства, і вже кого ви знаєте, з чоловіки з протилежної статі, а давай просто погуляємо. А це просто потім десь на фото, на відео. Нічого страшного, але знаєте, якось якісь ці двобічні люди. Трієчки. Привіт-привіт. Хто тут в ступорі? Ага. Помірність, бо ми не можемо обрати. Ми до розумних або до красивих, як я кажу. От я не знаю, змінювати роботу, ні змі-, не змінювати. Тут вам порада одна. Працюйте, заробляйте. Якщо ви зараз там в декреті або на лікарняному, готуйтесь до праці, до того, щоб заробляти. От просто збирайтесь з думками, треба працювати. Все. Інакше ви просто в цій помірності накопичуються борги, фінансові проблеми. Не дуріть себе. Ті проблеми, які от зараз вам про них не згадують, вам одноразово, одночасно всі про них згадають. Борги можуть повернути, бо ви будете вимагати. Ви будете дивитися, хтось, знаєте, хтось, хто вам давав пораду людину покинути, або там з кимось не спілкуватись, тепер з цією людиною спілкується. Знаєте, як що може бути? Як вкрали вашу ідею, ваш стиль, як, знаєте, сказала людина нікуди не піду, а сама пішла. Тобто у людини, яка вам радила, негативні, погані поради давала, все склалося, ви послухались цих порад, нічого не вийшло. Вам кажуть не засмучуватись, спланувати відпочинок. Обов'язково тиждень-два сплануйте якийсь відпочинок. Якщо нема з ким, самі. Усамітниться і дуже добре відпочити. Добре відпочити. Не так, щоб всі на це дивились, скажімо так, чомусь. У вас зміниться оточення, це буде, але ви не дуже готові. У вас зовсім будуть інші люди з іншими вібраціями, з такими, знаєте, дуже духовні люди, яким буде не байдуже на вас, на ваших дітей, якщо є дітки, на вашу ситуацію, люди, з якими ви будете відчувати себе в спокої. У мене так з військовими. Навіть якщо там десь бахає, я розумію, що мене накриють собою, захистять, тобто я відчуваю, що про мене попіклуються. Отак у вас буде таке відчуття.